Європа просувається вперед щодо переслідування Російської Федерації. Зараз створена міжнародна комісія щодо розгляду претензій стосовно завданих збитків Україні від дій Російської Федерації. Міжнародна комісія буде діяти в межах Європейського Союзу та Ради Європи. Вона буде затверджена окремою конвенцією. За це вже проголосувала Парламентська асамблея Ради Європи. Не будемо вдаватися в певні структурні моменти і в бюрократичні процедури. Саме головне, що почне діяти міжнародна комісія щодо компенсації збитків Україні від дій Російської Федерації. Реєстр збитків, який зараз діє, куди включається інформація щодо збитків, буде передано цій комісії. Країни-члени мають доєднатися до цієї конвенції, і тоді абсолютно легально усі заморожені активи буде передано комісії для розпорядження та визначення сумарної кількості збитків, які завдала Російська Федерація нашій країні. Хороша робота.